Opel Vivaro, 17 рік, 1,6. Ціна 96 999. Такий прикольний. Вроді в непоганій комплектації. З екранчиком. Так, Румстер, 10 рік, бензин 1,2, 22 тисячі злотих. Це свіжо куплений, 20 тисяч. Це у нас теж вони тільки купили його, 40 тисяч. Кено. Opel Zafira, 17 рік, 70 тисяч злотих. Volkswagen Touran, 16 рік, 2.0, ціна 62 тисячі. Peugeot 3008, 12 рік, 32 тисячі злотих, дизель 1.6. Espace Renault, 15 рік, 1.6 DCI, 62 999. Renault Grand Scenic, 15 рік, бензин 1.2, ціна 45 тисяч. Mercedes-Benz Citan, дизель, 53 999. Citroen Xsara, ціна 10 тисяч, 7 рік. Kia Sportage, 8 рік, бензин 2.0, ціна 21 тисяча. Renault Grand Scenic, 15 рік, ціна 35 тисяч злотих. Citroen Picasso, 10 рік, дизель 1.6, ціна 23 999. Peugeot 5008, 10 рік, дизель 2.0, ціна 28 999. X3 BMW, 8 рік, 35 тисяч. Toyota RAV4, дизель 2.2, ціна 35 999.